Днями раніше низка ЗМІ повідомляла про те, що спецпосланник Трампа Уіткофф поїде до Російської Федерації. З паном Валентином вже це згадували. Пане Олексію, чи можливо припинення вогню?
Там вже якась звучить заява Трампа, я теж бачу про те, що 2 квітня буде великим днем. 2 квітня. Це цікаво, це щось Путін взяв 3 тижні на роздуми, чи що? Чи, ну, подивимося, що це означає. Тут треба, звичайно, ну, дуже важливо зараз доносити, знаю, що пан Валентин це робить, і нам всім це треба робити. Сьогодні багато уваги знов світових медіа, і дуже важливо казати, що Путін точно буде намагатися обдурити, що
Угу.
Звичайно.
він буде намагатися виграти час, і треба на нього тиснути, бо він інакше іншої розмови він просто не
Друге.
Саме так.
розуміє.
Підтримую.
І якщо він там зараз, дайте мені 3 тижні, 2-3 тижні, ми вже чули це про 2-3 тижні, нам не потрібно це.
Угу.
Тому треба, безумовно, зараз добиватися, щоб від них була швидше реакція і відповіді, і все інше. Це дуже важливо.
Я ось також читаю допис. 2 квітня буде дуже великим днем, але неймовірніше, пишуть західні медіа. Йдеться про нові економічні обмеження для Канади. Раніше Трамп вже погрожував, що 2 квітня він значно підвищить тарифи на автомобілі, які імпортуються до Сполучених Штатів Америки.
Можливо, це про це мова. Це добре, тому що не можна Росії давати 3 тижні, це точно. Їх треба зараз там, ну, тиснути, тиснути, тиснути.
Угу.
Тільки так вони розуміють. От ми в Верховній Раді, да, йде сесійний тиждень. Ну, що ми розглядаємо? Поміняти ці кордони, якихось, да, межі міст.
Ні, межі міста, межі міста. Це навіть не кордони.
Да, поміняти межі міст. Ну, це от наше питання. Я ставлю просте питання. А де наша делегація парламентська, яка має зараз сидіти в Вашингтоні?
До речі.
Ну, реально, от прямо зараз вона має бути офіційна.
Спецпредставник Верховної Ради. Чому ми не діємо?
Звісно, всі там зберіть, сформуйте, слава Богу, є з кого формувати, є різні фракції, щоб приїхали і були там.
Бери і дій. Так. Так. Так.
Чому, коли Ізраїлю дуже знадобилося, там фактично половина Кнесету сиділа в Вашингтоні і постійно не виїжджають.
І сидить, Олексію. Лобісти, депутати, всі там.
Ми 3 роки про це говоримо, що треба робити так, що один тиждень відпрацювала одна група депутатів, щоб не сиділи одні й ті самі. Да. Одна група відпрацювала тиждень, поїхала, тут же заїхала нова група, тут же нова група, тут же. Працюють постійно. Це треба все робити, це постійна робота.
Це з української сторони бездіяльність, необізнаність, економія коштів, не знаю.
Ні, я думаю, що на початку це була свідома, ну, на початку, можливо, було не до того, потім це була певна свідома позиція one-man show, що в нас є президент Зеленський, він уособлення нашого опору. І, до речі, це працювало в 22-му році навіть отак. Але не може все постійно працювати. Те, що працювало в 22-му році, в 23-му році почало працювати погано, в 24-му році зовсім погано, в 25-му році закінчилося скандалом.
Тому що треба міняти свої підходи і цей. Але, ну, в нас люблять one-man show, в нас же трішки є, що є найпотужніший, найвеличніший, найнебаченіший ще в світі лідер і все. І тому всі інші якби типу не потрібні. Хоча це велика помилка.
Путін, ймовірно, погодиться на можливі умови перемир'я з Україною. Повідомляє видання, що однією з умов припинення вогню може бути те, що Кремль вимагатиме припинення поставок зброї в Україну. Натомість Reuters пише, що Кремль навряд чи прийме позицію 30-денного перемир'я вогню в Україні, начебто Путін сприймає таку ініціативу як пастку. Російське джерело повідомило, що необхідно обговорити умови припинення вогню та отримати гарантії. Пане Олексію.
Дивіться, ну, я не можу прогнозувати, що зробить Путін, і це доволі складно. Але мій особистий прогноз, що я думаю, що він спробує виграти час, потягнути час і погодиться. Спробує вставляти, звичайно, якісь умови, буде робити такі можливості, щоб там вискочити з цього за якихось обставин.
А що йому дасть цей час?
Але що йому дасть цей час? Ну, по-перше, давайте, ну, знову таки, я ж ніяк не хочу, але, ну, з кожним днем, ще тиждень тому ми на Курщині контролювали значну частину Курщини. Що в нас за тиждень? А скільки ще часу ми ще будемо на Курщині? Це те, що реально було нашою козирною якоюсь картою, якою ми могли розмінювати. Ну, скоро нема що буде розмінювати. В той же час відбуваються тиски на інших ділянках фронту. Ну, Україна сьогодні не просувається ніде. Ну, це є реальність. Просуваються росіяни. Тому кожен день для них це те, що вони ще якийсь шматок забрали, ще щось забрали, ще десь дотисли, ще десь.
Угу.
Тим більше, що не забуваємо, що зараз фактично основна боротьба навколо міста, ну, навколо двох міста Покровськ і Курщина. І обидва мають стратегічне значення, і економічне, і багато чого. Тому Росія буде намагатися потягнути час. Але думаю, що врешті-решт Путін боїться Трампа, і він буде йти на перемовини. Ну, це мій особистий прогноз, але побачимо. Але якщо Путін цього не зробить, то я думаю, що тут Трамп, ну, теж доволі далеко зайшов. Йому нема куди відступати. Він не може після цього сказати, ну, а з Путіним я нічого зробити не можу. Так не буде. Тоді, я думаю, на Росію, а й повірте мені, щоб не розповідали там російські пропагандисти, що в них не, що в США начебто нема на них важелів, там стільки важелів, там стільки можливостей. Не дарма, це був, здається, Віткофф чи міністр торгівлі США казав, що на шкалі від 1 до 10 санкції США проти Росії зараз на рівні 3, де 10 максимальні.
Так.
Тобто, що фактично їх може так посилити суттєво, ну, що від російської економіки не залишиться місця, ну, просто.
мокрого місця. І це правда. Тому я думаю, що в нас є реальний шанс на мир. Я думаю, що він реально є. А Трамп реально хоче отримати Нобелівську премію миру, і дай йому Боже, якщо він зупинить цю бійню і те, що ми помираємо тут, то хай отримує цю Нобелівську премію миру, він її заслужить.